Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 20 листопада, 1001 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні зранку посольство США в Україні вийшло з заявою, що начебто сьогодні росіяни планують великий ракетний удар, тому навіть посольство закрилося. Ну, побачимо. Скоріше за все, якщо він і буде, то вночі. А щодо ракет минулої доби, то росіяни випустили 5 керованих авіаційних по Сумщині та Дніпропетровщині. 2 з 5 вдалося збити. Ну і як завжди, росіяни минулої доби випустили іранські мопеди. 122 штуки, 56 вдалося збити, 58 впали на відкритій місцевості. А в Одесі потрохи починає з'являтися світло в будинках людей, але ситуація ще досить погана. Навіть електричний транспорт ще не ходить. А в Миколаєві сьогодні вимкнуть світло десь з 6 до 8 ранку і з 12 до 2. Так на Миколаївщині минулої доби збили один дрон. Ну і в районі Очакова були артилерійські обстріли, такі атаки FPV дронами. Цивільних наче травмованих немає. Є руйнування. На Херсонщині також збили один іранський дрон. І, на жаль, на Херсонщині двоє людей загинуло після російських обстрілів, ще 15 травмованих. А з гарних новин, так вчора в Білгородській Народній Республіці дрони прилетіли по майонезному заводу. От такої. Чекаємо ще на гарні новини.